Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Повномасштабне вторгнення Росії на територію України триває вже понад рік. Однак той факт, що нині воєнні дії відбуваються виключно на території України, ніяк не перешкоджає руйнуванню російської критичної та військової інфраструктури. Останнім часом все частіше з'являються новини про підпали російських військкоматів, вибухи на об'єктах зберігання паливно-мастильних речовин, пожежі на військових та важливих цивільних об'єктах інфраструктури. Одним з таких є випадок, який стався сьогодні вночі. У російському місті Тольяті чули вибухи та бачили стовп чорного диму. Це наслідки подій на військовому аеродромі, де постраждало багато військової техніки російського окупаційного війська. Ми вже повідомляли про вибухи на аеродромі, але тепер у нас є більше подробиць. У Тольяті місцеві почули потужні вибухи в районі військового аеропорту, а потім побачили високий стовп густого чорного диму. Губернатор області одразу вигадав переконливу версію подій, мовляв, це російська ППО збила український безпілотник. Водночас деякі росіяни не повірили в це, оскільки і вибух, і дим від пожежі свідчать про більші масштаби події. У результаті удару постраждали літаки та гелікоптери. Військовий аналітик Ігаль Левін переконаний, всі пожежі та підпали, що нині відбуваються на території РФ, прямо пов'язані з війною росіян проти України. Однак, на його думку, абсолютно не має значення, стоїть за цими інцидентами Україна чи ні. Головне наслідки – ускладнення роботи військкоматів, логістичні зриви та створення певного інформаційного фону. Одним із можливих виконавців та ініціаторів подібного роду операцій на території окупантів аналітик називає так званий внутрішній антивоєнний рух. Є інформація, що в Росії існує немаленький антивоєнний рух, який не про лозунги чи мітинги, тому що лозунги та мітинги – це не для Росії, а саме про саботажі. Ми бачимо, що пожежі відбуваються не лише у прикордонних з Україною областях, де можна звинуватити нас, але й в глибині Росії, у тому числі у Сибіру та на Далекому Сході. Сумніваюся, що в Україні настільки довгі руки, щоб бомбити Далекий Схід. Тобто йде саботажний та протестний рух, і це вже можна назвати партизанами у Росії. Нагадаємо, декілька тижнів тому у місті Клинці Брянської області Росії сталася пожежа у військовій частині. Згоріло багато російської техніки, яку ймовірно доставили з України на ремонт. Місцеві ЗМІ та телеканали опублікували фото спаленої техніки. Красиво, безперечно. У своїх дописах росіяни обурюються, чому місцева влада досі ніяк не прокоментувала причини пожежі у військовій частині. Відомо, що пожежа спалахнула у військовій частині у Клинцях, що розташована на околиці міста. Про вибухи почали повідомляти близько 6-ї ранку. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.